Якраз через ці літери можна дивитися всередину меморіалу, ніби зазирати у внутрішній світ Ірини Фаріон, пізнавати його і досліджувати. В внутрішньому об'ємі меморіалу розташовуються цитати і вирази, якими жила і які транслювала Ірина Фаріон. Цитати, які не знає багато людей, цитати, які не багато чуло людей, але цитати, які можуть нас змінити, і я впевнений, змінили багато кого. Це, наприклад, «Тіло без ідеї нічого не варте». Це як символ того, що якщо дослідити людину, якщо дослідити її постать, можна дізнатися набагато більше і зрозуміти набагато більше, ніж за якимись миттєвими асоціаціями. Як ви бачите, коли підходите ближче до цього меморіалу і ваш погляд зазирає в ці літери, в ці знаки, ви можете бачити на камені висічені ці фрази постаті Ірини Фаріон. І саме це ми хочемо виправити цим меморіалом і не вчити людей сприймати людину лише за якоюсь оболонкою, не сприймати лише за якимись швидкими поняттями.